Їх обрали з-поміж майже шести десятків літераторів, і тепер вони місяць житимуть та творитимуть в Івано-Франківську. Перша в Україні резиденція для молодих письменників «Станіславський феномен» прийняла нових резидентів. Ними виявилися прозаїк Маргарита Сурженко з Луганська та поет Сергій Шкабара з Києва. Виокремити переможців серед такої кількості талановитих претендентів було вельми складно, зізнається письменник Тарас Прохасько. Однак ці двоє людей справді виділялися.
Тексти цих авторів, поезія, проза, вона є такого рівня, коли не, непристойно навіть вживати слово «молодий письменник» чи ще якось там. Тобто ця категорія молодий, не молодий, початківець, не початківець не має ніякого значення, вона відпадає, тому що це є дуже добрі автори.
Упродовж липня резиденти писатимуть про своє перебування в Івано-Франківську. Нині, кажуть, вже у передчутті нових вражень, які отримають, занурившись у середовище поки що незнайомого їм міста.
Ми гуляли вчора з Сергієм, і все якось так відрізняється від Києва, від Луганська, що дійсно з'являється дуже багато думок, і саме пов'язаних і з Івано-Франківськом, і з Україною. От є над чим подумати так.
Вже з учорашнього дня я відчув якусь таку величезну нішу в собі незаповнену, і я думаю, що цей місяць дозволить мені її заповнити достойно. І я відчуваю великий простір, який я мушу подолати за цей місяць, і я дуже вдячний членам журі за надану таку можливість.
Вражень на липневих резидентів чекає справді чимало, адже організатори підготували для них насичену програму, зокрема приватні зустрічі з культовими письменниками і турне цікавими місцями Прикарпаття.
Поїздки етноекспедиції в регіон, в Карпати. Цього року ми, слава Богу, по інших наших починаннях, ну якби моїх і з іншими командами, маємо ще такий осередок в на Гуцульщині, в селі Бабин, хата майстерня, і туди обов'язково передбачено поїздка і якби певне перебування і відчуття гір Гуцульщини наших резидентів цього, з цього проекту. Ось, попри то, я думаю, що попри хату майстерні ми все рівно навідаємося в столицю сирних коників.
За підсумками кожного тижня резиденти писатимуть есе, які публікуватимуться у друкованих та інтернет-ЗМІ. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.